Вітаю всіх колег-вчителів, всіх учнів 10-11 класів, всіх тих учнів, які серйозно ставляться до математичної освіти. Ми з вами продовжуємо розглядати задачі з моїх підручників профільного та поглибленого рівня. Єдине, що я не скопіював з підручника значок зірочка, <laughs> тому я його поставлю вручну. Підручник 10 класу, хто не здогадався. У 15-му параграфі, який ми з вами пропустили, там задач зірочкою немає. У нас 16-й параграф називається «Скалярний добуток векторів». Такий самий параграф у нас був у 9 класі, до речі кажучи. Там ми розглядали скалярний добуток векторів на площині. Тут ми розглядали у просторі. А та задача 16.59, яка пропонується, її можна виконувати що на площині, що у просторі. Тому, якщо до нас завітали учні 9 класів, які серйозно вивчають математику, то ви також можете спробувати розв'язати цю задачу, до речі кажучи. Тому натиснемо паузу. Я вже підготував малюнок. І через деякий час вам покажу розв'язання. Можливо, ви знайдете його самі. Ну, дуже сподіваюся, що ви знайшли самі розв'язання. Давайте ми от сюди поставимо вершину Б, АС і вершина БК, висота БК. Висота БК, зрозуміла річ, що я б провів би її краще. Ось вона висота БК. Значить, вирази, розкладіть вектор БК за векторами BC, АБ це вектор А, це вектор Б, перепрошую, а АС ми все-таки візьмемо червоний. Ось, ну, почав би я ось з чого. Все-таки цей малюнок я зробив так, що точка К належить відрізку АС, тобто два кути А і С гострі. І зараз я це потихесенько буду використовувати. Тому, якщо все ж таки підходити грамотно, то треба це назвати першим випадком, а буде ще другий. Тому так швидко не вийде. Але я можу написати, що вектор БК дорівнює АК мінус вектор Б. Для тих учнів, кому це складно зразу, я можу написати, що я АБ плюс БК якби додавав, то я б отримав вектор АК. І саме з цього ми можемо записати, чому дорівнює вектор БК. Це наш перший крок.
Оскільки АК вектор, я його можу, до речі, маю сюди, не просто можу, я маю його поставити. Вектор АК, він співнапрямлений із вектором АС. Оскільки вектор АК співнапрямлений, то вектор АК дорівнює х, якийсь коефіцієнт, помножити на вектор С, і оскільки вони співнапрямлені, то х більше нуля. І нам залишається тільки цей х знайти як? Нескладно. Ми можемо сказати, що вектор С помножити на вектор БК, скалярний добуток цих векторів дорівнює нулеві, оскільки вектори перпендикулярні. А вектор БК – це АК мінус вектор Б. АК мінус вектор Б. Ось я замінив. А вектор АК – це х на вектор С мінус вектор Б. Перепрошую, дорівнює нулю не написав. Це я неправильно зробив. Отже, ми з вами прийшли ось до такої ситуації. Цю ситуацію ми дуже швидко доведемо до фініша і знайдемо х. Розкриваємо дужки фактично. Скалярний квадрат мінус скалярний добуток. І фактично ми вже у фініші. Отже, наш коефіцієнт х дорівнює скалярний добуток c на b на скалярний квадрат. Таким чином, вектор BK для першого випадку це АК, тобто С на B і на С квадрат, і все це на вектор С мінус вектор B. Це для першого випадку. Що ми отримаємо в другому випадку, розглянемо далі. До речі, важлива ремарка, яку забув сказати до першого випадку. Давайте подивимося, в нас було х більше нуля, і ми отримали ось такий х. Давайте проаналізуємо, чи буде це виконуватися. Оскільки вектори С і Б утворюють гострий кут, то їхній скалярний добуток додатній. Скалярний квадрат вектора С, ну тим паче додатній, завжди додатній. Тому додатнє ділиться на додатнє, все нормально. Тобто ми можемо перевірити, що коефіцієнт х, який ми отримали, він дійсно є додатнім числом. А наш другий випадок, не другий спосіб, другий випадок. Другий випадок полягає в тому, що може бути кут А у нас тупий, наприклад, кут А. І тоді у нас це вектор Б, це вектор С і вектор БК БК ось він. Давайте розбиратися, що буде по-іншому, можливо. По-перше, так само вектор БК буде дорівнювати АК мінус вектор Б, але вектор АК, зелений хочу взяти, і вектор АС на цей раз вони протилежно напрямлені. Вони протилежно напрямлені. Давайте я це акуратно напишу. А раз вони протилежно напрямлені, ми хочемо написати, що АК це Х на С, то в цьому разі Х буде від'ємним. І ми, коли проробимо ці самі дії, в принципі ж нічого не зміниться. Тобто скалярний добуток дорівнює нулю, тобто виходить, що це ні на що не впливає поки що. І ми знаходимо такий самий х. Такий самий х. І якщо ми з вами проаналізуємо, то в даному випадку вектори B і C утворюють тупий кут, їхній скалярний добуток від'ємний, ділимо на скалярний квадрат вектора c, і ми отримаємо, що коефіцієнт х від'ємний. Тобто і в цьому випадку ми отримаємо абсолютно таку саму відповідь. Давайте я напишу цю відповідь. Акуратно напишу. Ну, учні можуть сказати, навіщо ж ви тоді два випадки дивилися? Ну, треба було подивитися, тому що могло бути так, що могло щось змінитися. Чому? Тому що при розв'язуванні все-таки цієї задачі я використовував те, що х більше нуля. Міг не використовувати. Міг сказати, що вектори АК і КЦ точно колінеарні, а співнапрямлення чи протилежне напрямлення нам байдуже. І, в принципі, задача теж би вийшла. Ну, я вирішив все-таки показати такий більш детальний розв'язок. Ну, краще, мабуть, його знати. Така ситуація може трапитися в інших задачах і залежно від положення основи висоти точки К, може цілком можливо, що щось може змінюватися. Тому я показав цей спосіб. Можливо, він не найшвидший, можливо, було просто не розглядати два випадки. Я вирішив розглянути. <laughs> Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, як завжди. Сподіваюся, що ви далі продовжите опановувати курс шкільної математики, профільної математики. Ну, можливо, ті учні, які навчаються за рівнем стандарт, теж зацікавляться профільною математикою, будуть її опановувати самостійно або за моїми підручниками, або, відповідно, за підручниками інших авторів. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.